Я думала, з чого я почну нашу розмову, з такого, щоб серйозно було. Та? Я вирішила все-таки почати з епіграфа, оскільки я гуманітарій і пишу твір постійно на оцінку.
Так.
Я вирішила почати з такого епіграфа, з ваших слів. Ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян в будь-якій точці світу до повної перемоги України.
Да. Скільки це буде потрібно? Так.
Кирило Олексійович Буданов.
Абсолютно підтверджую їх.
Чи можна сказати, що в цьому епіграфі концепція Головного управління розвідки на період російсько-української війни?
На період війни точно це правда.
Тоді яка концепція ГУР на післявоєнний період? Чи ви її вже бачите? Чи ви задумуєтеся над цим?
Дивіться, це будуть нові виклики, нові ризики. Ну, перш за все, ми маємо розуміти, що після перемоги України в якомусь видозмінному вигляді, проте все ж таки частинка від Російської Федерації, вона залишиться поряд з нами. Вірогідніше за все, через певний час з'являться реваншистські настрої там. Ну, це нормальний кругообіг в історії. Тому з Росією буде пов'язано ще багато роботи. Ну, а крім того, в світі завжди знайдеться, чим нам зайнятися. Це і боротьба з світовим тероризмом, проявом насильства, рятуванням наших громадян та й, в принципі, впливом України у світі.
Мені доводиться дуже часто мати думку, що там від Росії треба відгородитися великим парканом, значить зробити рів з крокодилами і забути про цю країну раз і назавжди.
Я думаю, що це не вдасться. Ну, на жаль. Це моя суб'єктивна думка, просто я так вважаю. Я так бачу це, скажімо так.
Згадуються слова Мюллера в відомому фільмі «І коли хто-небудь де-небудь викине вгору руку і скаже «Хайль», от тоді ми знову прийдемо». Та? Тобто ви абсолютно впевнені?
Ну, знаєте, слова Мюллера, от вони і настали. Тільки це росіяни на нас, знаєте, показують. А настали вони у них. Вони точно настали у них.
Тобто ви абсолютно впевнені, що відбудеться реінкарнація от всього того, що буде все-таки?
Реваншизм. З часом, з певним часом.
Скільки ви даєте на передих?
Но Росії потрібно буде відновлюватись в військовому аспекті біля 10 років. Якраз 10 років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати.
Тобто у нас і у них є 10 років.
10 років у нас буде. У нас точно буде 10 років. І якщо вдасться іншими шляхами після перемоги України, скажімо так, впливати на ті території, які будуть створені, можливо, у нас буде набагато більше. Але мінімально 10 років у нас буде.